Огляд двох будинків за ціною одного у двадцяти п'яти кілометрах від Львова. Ціна три тисячі п'ятсот доларів. На одній ділянці в п'ятдесят п'ять соток розташовано два будинки, сарай, гараж, два погреби, колодязь, літня кухня. Перший будинок загальною площею вісімдесят квадратних метрів. Складається з чотирьох житлових кімнат, веранди, кухні, коридора, а також є пічка-лежанка. Є приміщення під санвузол. Будинок дуже теплий, побудований з дуба і обкладений цеглою. Висота до стелі три метри. Опалення газове та дровами. Встановлений газовий котел і твердопаливний також котел встановлено. Другий будинок дерев'яний, п'ятдесят квадратних метрів. Газ, піч, льох і також передпокій. Можна перебудувати під гостьовий будинок. У дворі колодязь з чистою джерельною водою. Дуже велике та розвинене село. У селі є школа, дитячий садок, багато продуктових та будівельних магазинів, супермаркет «Фора», ринок, аптека. В одному кілометрі від будинку сосновий ліс. Площа ділянки п'ятдесят п'ять соток. На ділянці є плодовий сад, малина, полуниця, виноград та смородина. Зразу при вході на подвір'я знаходиться гараж і сарай. Гараж побудований із шлакоблоку з дерев'яними воротами, можна замінити на більш сучасні. Сарай потребує невеликого ремонту. Зараз зайдемо всередину, покажу. Треба тут трошки навести порядок, все зайве повикидати, а так, в принципі, сарай нормальний, дах не протікає, можна використовувати як складське приміщення. Ось іще один вхід у сарай. Ось так все виглядає. Можна там, наприклад, тримати худобу або іще для чогось. Територія велика, як вже казав, п'ятдесят п'ять соток. І на цій території розташовано два будинки. Зараз покажу кожний більш детально. Оце попереду дерев'яний будинок. А це також дерев'яний дубовий будинок, обкладений цеглою. В кожному будинку проведено газ.
В будинку є піч. Будинок можна перебудувати під гостьовий. У всіх будинках вікна дерев'яні, є піч-лежанка. Будинок невеликий, п'ятдесят квадратних метрів. В будинку є підвал, можна для зберігання консервації, а також є ще пару приміщень без вікон. Також звідси можна піднятися на другий поверх, на горище. Ось так все виглядає. Дах не протікає. Хоч все стареньке, але зроблене дуже добре. Зараз перейдемо в інший будинок і також покажу другий будинок. Другий будинок, в ньому проживати можна цілий рік. Будинок дуже теплий, побудований із дуба і обкладений цеглою. На території багато плодово-ягідних кущів, багато дерев. Сама територія рівна, площа п'ятдесят п'ять соток. Сусіди поруч проживають цілий рік. В одному кілометрі від будинку знаходиться сосновий ліс. Он він вже видно за городом. Також є невеличке озеро, в якому можна купатися і ловити рибу. До нього приблизно десь два кілометри від будинку. Ось так виглядає будинок з іншої сторони. Як бачите, все зроблено добре, нічого ніде не потріскалось. І з цього боку будинку знаходиться вхід у другий погреб. Туди заходити не буду, тому що там нема світла і нічого все одно не побачите. А зараз зайдемо в будинок і покажу другий будинок більш детально. Вікна всі в будинку дерев'яні. Ось такий вхід в будинок. Веранда засклена. В будинку чотири кімнати. Поли всі дубові. Нічого ніде не прогнило. З будинком залишаються всі меблі, все, що ви бачите, все залишається новим господарям. В будинку зроблено косметичний ремонт, поклеєні шпалери і в деяких кімнатах покрашено також стіни. Все дуже охайно, кімнати всі світлі, просторі.
В будинку зроблено газове опалення, батареї розведені по всіх кімнатах, міжкімнатні двері всі дерев'яні, а це вже кухня. Тут є невеличкий холодильник, встановлено газовий котел і також є піч на дровах. В будинку можна зробити санвузол. Так, санвузла в будинку немає, але можна провести воду з колодязя або зі свердловини. І ось ще одна кімната, невеличка, одне вікно в кімнаті. Контакти продавця будуть внизу в описі під відео. Якщо будинок проданий, контакти продавця я видаляю. Також не забувайте підписуватися на телеграм-канал, який буде в описі під відео. Там ще багато різних цікавих будинків на продаж.